Мої вітання всім глядачам телеканалу «Місто». В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. У Полтаві кілька днів тому спаплюжили меморіал героям Небесної Сотні. Невідомі фарбою намалювали знак свастики та долару. Люди підозрюють у скоєному переселенців зі східних областей, а міліція тим часом просить допомогти у пошуку винуватців. Олена Ляшенко далі.
Меморіал героям Майдану обмальовувався вже чотири рази. Така свастика з'являється уже втретє. Художник говорить, почерк той самий, недолугий та непрофесійний, зате фарба дорога.
Десь така, якою ми малювали, але видно, що люди буквально, ну, та ж сама рука це робила, як і колись тут свастики теж були такі.
Дмитро Білокінь – автор панно, яке з'явилося на паркані біля аграрної академії влітку минулого року. На Сході тоді усе ще тільки починалося. Він говорить, ідея виникла після подій на Майдані, був вражений людьми, які не побоялися піти проти системи.
Людей цих, які боролись так з нашою цією владою, системою, так, намагались боротися, скажімо так. Події ті, які зараз, з них видно, що з системою дуже важко боротися. Вона все одно, це як Змій Горинич, відсічеш одну голову, з'явиться на місці інша, а то й ще більш лютіша.
Вперше меморіал споплюжили іще до офіційного відкриття. Тоді його облили фарбою. Хлопець переконаний, це рука агресивно налаштованих переселенців зі Сходу. Вони погрожували відкрито.
Один раз, коли ми вже відновлювали це в кінці серпня, підходило двоє людей, які прямо казали, звідки вони. З Луганська і з Дніпропетровська один був, другий. І вони тут дуже в такій формі, м'яко кажучи, нахабній, з нецензурними словами. Навіть намагались, ну, руки розпускати.
Оці свастики та знак долару на панно з'явилися на вихідних. Просто через дорогу відділ міліції. На паркані неподалік теж хтось висловився. Свідків знайти не вдалося ні міліції, ні нам. Поки тільки припущення.
Молоде покоління, яке неповажно ставиться взагалі до нинішньої ситуації, те, що відбувається нам зараз в державі, цей важкий період, так. І люди по-різному сприймають.
Скорее всего, какие-то там приезжие сепаратисты с Донецка. Но больше так никто не мог.
Я думаю, це якісь варвари зробили.
Нормальні люди б такого не зробили, просто-напросто.
Правоохоронці просять випадкових свідків звернутися до них і допомогти у пошуку винуватців.
Даний факт кваліфікується згідно чинного законодавства як дрібне хуліганство, за що передбачені санкції у вигляді штрафу, а також у вигляді, якщо суд вважатиме, що штрафу недостатньо, до 15 діб адміністративного арешту, а також від місяця до двох виправних робіт.
Що ж до панно, його можна привести до ладу, говорить художник, але не взимку. Олена Ляшенко, Антон Старишко, Полтавська телевізійна студія «Місто».
Полтава втратила ще одного героя. 26 січня під час мінометного вогню загинув полтавський кіборг Денис Синюк. Йому був лише 21 рік. Панахиду за загиблим відслужили у Свято-Успенському соборі міста. Із березня Денис перебував у зоні АТО. Влітку, коли приїздив додому, познайомився з дівчиною, а вже у жовтні під час наступної відпустки одружився з нею. Тиждень тому, коли вся Україна молилася за наших кіборгів в аеропорту, зв'язок з Денисом був втрачений. Пізніше стало відомо, що під час обстрілу хлопець загинув. Він був єдиним сином у батьків. Дата похорону героя поки невідома. Полтавці відновили Дніпропетровський військовий госпіталь. Саме вони виступили з ініціативою реабілітації будівлі, яка була 20 років законсервована. Відтоді лікарні для військових допомагає вся Україна. Які ще досягнення мають волонтери Полтавщини та чим може допомогти кожен? Далі у сюжеті.
У Дніпропетровському військовому госпіталі лікують тяжкопоранених бійців АТО. Волонтери порівнюють його з кадетським корпусом. Майже в такому ж стані він був до приїзду полтавців в жовтні минулого року.
Начали ремонт в госпитале, который 20 лет простоял на консервации, полтавчане, это правда. Потом уже подхватили Синельниково, Днепропетровск, вы все представляете, что там может быть, это разруха, это просто катастрофа. Оперирует врач, а у него сифонит из откосов, у него падает с потолка штукатурка, это в операционном блоке. Я не сгущаю, так и было.
Зараз військовий госпіталь має зовсім інший вигляд. Там частковий ремонт, необхідні ліки, смачна їжа та тепло українських сердець. У закладі лікарі та волонтери пліч-опліч працюють з військовими, яких тільки-но привезли з Донецького аеропорту.
Там очень много наших полтавчан лежит. То есть Днепр принимает без разницы, кто там с пропиской, какой не пропиской. Там очень хорошая школа хирургии. Очень многих ребят спасают.
Тот же Мечников проводит, ну, сложнейшие операции. Там посмотришь и поражайся, как люди могут после такого выживать. Вытягивают, спасают.
Госпіталь не єдиний напрямок, за яким працюють полтавські волонтери. Вони досі передають військовим із зони АТО одяг, засоби індивідуального захисту, прилади спостереження та інше необхідне обладнання.
Станом на жовтень вже було понад 2 мільйони гривень. Я думаю, сьогодні ця сума зросла теж, і, можливо, ми можемо вже говорити про 2,5 мільйони гривень. Це закуплено і передано вже на сьогодні нашим воякам українським.
У ці вражаючі цифри не входить закупівля продуктів харчування. Їх до полтавського батальйону небайдужих у достатній кількості приносять добрі люди. А таких у Полтаві вистачає.
Ми як організація проходили свої етапи формування, розвитку. На перших порах це було всього декілька людей. На даний момент це дійсно дуже багато людей. Ми навіть багатьох з них просто в обличчя не знаємо, імена не знаємо.
Та все ж волонтерам доводиться спілкуватися із людьми, які не хочуть йти їм назустріч.
Мы жалеем 100 рублей, да, потому что, ну, это ж пиво надо попить на эти деньги. А они не жалеют свою руку, ногу, здоровье. Ну, это страшные вещи, это люди из другого измерения. Просто пока мы не поняли этого, этот кошмар не закончится.
Допомога АТО, якою б вона не була, важлива. Не потрібно одразу ставати героями. Якщо кожен полтавець віддасть часточку свого, все, кажуть волонтери, почне змінюватися на краще.
Допомога волонтерів Полтавського батальйону небайдужих не лише у ремонті шпиталю, зборі та передачі гуманітарної допомоги, а й у відновленні військової техніки. Підприємці батальйону, які не прагнуть слави, відтак воліють залишатися поза кадром, зробили все можливе, аби відремонтувати БТР – машину, яка рятує життя наших бійців. Полагоджену техніку передадуть із Полтави на Донецьк.
Хлопці роблять останні штрихи. Ремонтні роботи тривали тиждень, і вже незабаром цей БТР поїде туди, звідки його пригнали, із Мар'їнки, що на Донеччині.
Это БТР-80, непосредственно машина, боевая машина с зоны АТО приехала к нам сюда. То есть мы пригнали сюда, так как наши друзья.
Поміняли гумові покриття для того, щоб не підсковзнутися. І хлопці зараз встановлюють відеоспостереження, GPS-навігацію і обладнують моніторами.
Він іще пахне фарбою, йому щойно оновили покриття. БТРу поміняли двигун, провели роботи по ходовій. Із ремонтом впоралися швидко, бо знають, машина потрібна на передовій. Загальна сума ремонту – близько сотні тисяч гривень. Люди, які не пожаліли грошей, захотіли залишитися поза кадром. Про них відомо одне – вони підприємці із Полтавського батальйону небайдужих.
На пожертви церкви православної була виготовлена ціла танкова колона і ескадрилья літаків.
Тому якби церква була частиною народу і залишається з народом завжди, і є частиною народу. Церква вболіває, підтримує народ в боротьбі за правду. Так само і ми, Полтавський батальйон небайдужих, організація, яка тісно з'єднана з Українською церквою. Ми підтримуємо наші Збройні сили і підтримуємо наш народ в боротьбі за правду.
БТР освятили, помолилися за хлопців, які ним користуватимуться. Уже незабаром він відправиться у зону бойових дій.
Допомагати нашим військовим прагне і молодь. Своєрідну естафету перейняли учні політехнічного ліцею. Разом із педагогами на перервах після занять у свій вільний час вони виготовляють зимові маскувальні сітки. Що спонукає полтавських ліцеїстів допомагати військовим, дізнавалася Крістіна Брігіда.
Щойно в учнів політехнічного ліцею з'являється вільна хвилинка, вони стрімголов поспішають до цього приміщення. Тут хлопці й дівчата пліч-опліч займаються створенням маскувальних сіток.
Це якби допомога військовим. Ми повинні хоч щось зробити для них, хоч якось не допомагаємо.
Таким чином, не вперше учні цього навчального закладу допомагають військовим. Напередодні Нового року відправили посилку із інструментами, виготовленими руками вихованців ліцею, а також з першою маскувальною сіткою. Нині вони працюють вже над третьою. Аби якомога швидше закінчити роботу, до неї залучають викладачів, батьків та друзів. Ірина Пономарьова до ліцею цього дня привела свого брата Віктора. Хлопець зараз на канікулах, тому залюбки допомагає сестрі. Учні говорять, створювати маскувальні сітки зовсім не важко. Ірина Мороховець проводить для нас короткий майстер-клас.
Для того, щоб сплести сітку, потрібно спершу зав'язати вузлик якомога краще. Вірьовочка повинна бути, ленточка повинна бути шириною 3-4 см, а довжиною сантиметрів 30. І ми плетемо так, щоб через один квадратик, так, щоб не було рівних ліній прямих, тому що в природі їх не існує.
Дівчина наголошує, у цій справі техніка плетення дуже важлива, адже від неї залежить власне призначення сітки. Про нього ліцеїсти теж знають.
Використовують цю сітку для того, щоб ну, ховати зброю, там, техніку різну.
Тканину активісти використовують переважно білого кольору, проте, говорять, нині сніг у деяких місцях починає підтавати, а значить, щоб військова техніка залишалася непоміченою, додають до сітки сірі відтінки.
З дому приносимо, з гуртожитку приносимо, волонтери нам допомагають, мешканці допомагають. Тобто клич такий є, приносьте, будь ласка, тканини. Головна вимога, щоб вони не плавились, тобто це повинні бути ХБ тканини. І далі вже ми будемо їх вплітати, показувати, що ми їх от використовуємо як Так що ми збираємо всі разом.
Разом робота у хлопців і дівчат йде швидко. Одна сітка вже готова, іншу планують закінчити за 2 дні. Потім за допомогою волонтерських організацій міста їх відправлять на схід.
У Полтаві в четвер нагородили лауреатів та переможців обласного конкурсу «Учитель року 2015». Цього разу у найпрестижнішому конкурсі педагогічної майстерності змагаються учителі української мови та літератури, правознавства, хімії, образотворчого мистецтва та класні керівники. Найбільше учасників з Полтави, Кременчука, Комсомольська та Карлівського району.
Одна із тих, хто одержав перемогу в обласному етапі конкурсу «Учитель року 2015» – кременчужанка Любов Коноваленко. Її визнали кращою у номінації «Правознавство». Педагог використовує сучасні методи навчання. Застосувала їх і під час виконання конкурсних завдань.
Це моє захоплення, зокрема комп'ютер, можливості, які він дає. Я стараюся це в міру використати на уроці. І
Доводиться чомусь навчатися в цьому плані в дітей?
Звичайно, діти попереду йдуть досить часто цього, і ми беремо з них багато що, і є такий процес, і навчаю, і вчуся.
Здатність вчитися навіть тоді, коли добре знаєш свій предмет – спільна риса усіх учасників конкурсу «Учитель року».
І сьогодні вчитель, швидше за все, це є організатор, керівник навчального процесу. І від того, як він організує цей навчальний процес, залежить і якість освіти.
Цього разу в обласному етапі конкурсу кращих визначали у п'яти номінаціях: українська мова і література, правознавство, хімія, образотворче мистецтво та класний керівник.
В очний етап вийшли як сільські райони, Хорольський, Миргородський, Карлівський, так і міста наші потужні, місто Полтава, Кременчук і Комсомольськ. Переможцями стали 2 на 3, два представника міста Полтави і три міста Кременчук.
Усі лауреати та переможці отримали по 2 тисячі гривень за рахунок коштів відповідної обласної програми. Крім цього, профспілка виділила переможцям ще по 1,5 тисячі гривень. Попереду на учителів року Полтавщини чекає всеукраїнський етап конкурсу, який відбудеться навесні. Тим, кого визнають кращими на державному рівні, присвоять звання «Заслужений учитель України». Оскільки церемонія нагородження педагогів збіглася із днем шанування пам'яті героїв Крут, хвилиною мовчання пам'янули і загиблих на сході України. З-поміж них учитель однієї із шкіл Миргородського району Петро Федоряка.
Полтавщину цього тижня проінспектував головний рятувальник України Сергій Бочковський. Голова Державної служби з надзвичайних ситуацій завітав на Полтавщину, щоб перевірити технічну готовність нашого регіону до виконання завдань за призначенням. На якому рівні знаходиться техніка Полтавської служби порятунку – у наступному сюжеті.
На трьох майданчиках перед головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій розмістили частину техніки, яка є в наявності у полтавських рятувальників. Кожна машина має своє чітке призначення, розповідають фахівці. Та крім звичних автомобілів з необхідним обладнанням, голові Держслужби України демонструють новітні надбання – квадрокоптер та коптер. У руках у губернатора Валерія Головка пульт, на якому транслюється відео, що знімає безпілотник. А це те ж саме відео, але вже на великому моніторі. Подібні технології, зазначають надзвичайники, дають можливість оперативного реагування на надзвичайну ситуацію.
Це в першу чергу можливість інтерактивної передачі даних з оперативних пунктів управління до центрального органу в Полтаві, а також передачу даних в центральний апарат ДСНС.
Полтавські рятувальники у своїй роботі тісно співпрацюють з органами влади. Останні ж, за словами губернатора, в свою чергу всіляко намагаються підтримувати надзвичайників.
Ви дивитесь на те, що сьогодні представлено так, на експертизу чи на демонстрацію і відповідність готовності сьогодні області, і це зроблено, ну, майже все за рахунок обласного бюджету.
Про необхідність спільної взаємодії, особливо в нинішній неспокійний час, говорить і Сергій Бочковський.
Ми сьогодні відчуваємо тісне плече, допомогу практично всіх щабелів української влади. Окрім того, це тісна і плідна взаємодія з усіма службами. І саме головне – це те відношення наших громадян, волонтерів, які патріотично налаштовані, які дійсно реально допомагають нам у цій роботі.
Показали гостям оперативно-штабні автомобілі, пункти обігріву та психологічної допомоги, пересувні казарми, а також техніку, що дозволяє розгорнути пункти управління. Ці всі механізми говорять про те, резюмував Сергій Бочковський, що техніка полтавських рятувальників готова до виконання завдань за призначенням.
А полтавські міліціонери отримали надсучасну зброю. Це штурмові гвинтівки, кулемет, пістолет-кулемет та інші зразки стрілецької зброї. Вже незабаром правоохоронці її протестують і після цього частину відправлять своїм колегам, які нині перебувають на сході.
Експонована зброя надійшла до Полтави зі складів МВС. Відповідно до поданих заявок з областей України, міністерство розподіляло, кому і що видати. Всі представлені зразки вироблені в Україні.
Незважаючи на те, що наша область не є в зоні проведення антитерористичної операції, однак наші підрозділи Які відбуватимуть до зони проведення антитерористичної операції, будуть оснащені найсучаснішою стрілецькою зброєю вітчизняного виробництва.
Зброю виробляє державне підприємство «Форт». Основні матеріали – пластик та залізо. Представлена зброя значно зручніша, ніж аналоги радянських зразків.
Смотрите, вы сразу с-под руки взяли, вот вы работаете, вот у вас, или вы вот так вот вы сняли, и вот вы его всунули, все, и работает. Вот. Вытягли, всунули и работает. То есть вы точку обстрела, вот, например, вы работаете в коллиматор, вы можете даже, то есть у вас сработалось, вот, вы и раз, два, и вы даже не теряете, то есть вы смотрите.
Випробувати отриману зброю обіцяють наступного тижня. На одному з полігонів продемонструють роботу штурмової гвинтівки «Форт-221». Це аналог автомата Калашникова.
У нас є штурмова гвинтівка, у неї калібр йде 5,45 на 39. Ну, це, як би вам сказати, аналог Калашникова. Тобто вона намного удобніше йде. Якби стріляти ми з неї не стріляли, але по тому, як держався автомат Калашникова, які в нього були технічні характеристики, то ця винтовка намного інтересніше.
А ще є кулемет зі зйомними стволами, пояснює Віталій Палівода.
Калібр натовський йде, і є можливість в пулемета поміняти ствол в зависимости від того, який калібр у вас патронів. Так же само туди йде два магазина мягких, це на 150 патронів, то есть це, якщо надо, можна работать лента, як би вам, щоб ви понимали. І є рожки 2 по 30, то есть якщо ви в переміщенні.
Крім зброї, полтавські правоохоронці отримали ще й тепловізори, які мають полегшити пошук ворога.
Аеросани та аероглісер презентували юні полтавські науковці пацієнтам ортопедичного заводу. Вихованці, які навчаються в обласному центрі науково-технічної творчості, з підручних матеріалів виготовляють радіокеровані моделі. Відтак, останні розробки дітей оцінили і на протезно-ортопедичному підприємстві.
Артему 6 років. Хлопець навчається в обласному центрі науково-технічної творчості. Сьогодні він прийшов до інвалідів, щоб продемонструвати останню виготовлену модель аеросани.
Це аеросани.
За допомогою цього пульту і вдається керувати приладом.
Мені подобається бути на авіа. Я вже зробив багато моделей і їх пускаю.
Свої роботи вихованці Центру науково-технічної творчості експонують на протезному заводі. Сюди на лікування вже незабаром мають направити бійців АТО.
Всі наші вихованці нашого центру, а в нашому центрі більше 700 вихованців, всі завжди готові до того, щоб представити свої вироби, для того, щоб показати нашим бійцям, підтримати їхній дух, для того, щоб боронити нашу українську землю.
Та поки військових немає, роботи юних винахідників мають можливість подивитися пацієнти, які тут лікуються.
Я люблю на самоліти дивлюсь, бо я сам їх випилював у дитинстві з фанерки. То подобаються самоліти.
Я сам на флоті служив, мені кораблі.
Самолеты.
То, що все время с детства думав летчиком стать, а не получилось.
До цієї виставки готувався і Максим.
Мені дуже подобається займатися авіамодельним спортом. Я вже приймав участь у багатьох змаганнях, а зараз я зробив аероглісер. Це така модель, яка може і плавати, і їздити по снігу та по траві.
Фахівці казенного експериментального протезно-ортопедичного підприємства тільки раді винахідникам, адже в свою чергу теж підтримують юне покоління.
Відходи нашого підприємства – це термопластичні матеріали, термолін, пластмасові відходи, також це відходи тканини, неопрен, текстиль і таке інше. Ми все використали, зібрали все це до кучі і віддали нашим дітям інтернат для того, щоб вони могли працювати.
Для своїх винаходів діти здебільшого використовують підручні матеріали, які потім перетворюють на моделі високого класу.
А я бажаю, аби ваші винаходи були виключно добрими і корисними. Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Сподіваюся, вам традиційно не бракуватиме гарного настрою і такого ж початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».